Всім привіт! І ми закінчили операцію, яка називається імплантація тестикулярного протезу. Історія пацієнта така, що в дитинстві він стрибав в водойму, стався перекрут яєчка, вони, на жаль, нікуди не звернулися, і до сьогодні він дожив з атрофованим яєчком. Об'єм операції: видалили атрофоване яєчко і вклали в калитку тестикулярний імплант. Розмір імпланта підібрали під то яєчко, яке в нього є за даними У З Д. Операція триває приблизно півтори годинки. Ре- реабілітація досить проста. Ми робимо перев'язки, загоюємо рану, і пацієнт виходить на статеве життя приблизно через три-чотири тижні після операції. Навіщо чоловіки роблять собі операцію естетичного плану? Тобто, якщо у вас в калитці є одне яєчко, ви в будь-якому, в будь-який час можете звернутися до лікаря-уролога та зробити собі таку невеличку інтимну пластику і вживити собі тестикулярний імплант, щоб у вас візуально було два яєчка в калитці. Це з одного боку і не така суттєва проблема для чоловіка, але інтимний план цікавить всіх людей і хотілося б, щоб все було естетично.